На стіл ставлять кутю, узвар, пампухи, вареники та інші пісні страви, які є традиційними для святої вечері. У надвірнянській читальні для переселенців з різних куточків України, які це Різдво вимушено зустрічають у Надвірній, організували святвечір. Одна зі страв – шупеня з лісної терновиці.
Цю страву готують із квасолі. Квасолю спочатку намочують з вечора, бо квасоля стара, її намочать, потім її треба відварити, потім цю квасольку перетирають на ситі, щоб не було е, цієї шкірочки з фасолі. Потім це ще проварюють і присмаровують, казала моя свекруха, що присмарувати треба. Посолити, поперчити, дати листочок лавровий, е, у ту ступці розбити чесничок, заправити чесничком. Окремо тушиться цибульки багато. І ще окремо, що до цієї страви додається, це додається тісто, робиться прісне тісто, нарізається хто як хоче. Ми сьогодні оформили у вигляді метеликів, щоб було трошки веселіше, щоб розвеселити святу вечерю.
Пані Ярослава до святої вечері причепурилась, одягла спідницю, вишиту сорочку та хустку, яким понад сто років. Розповідає, так одягаються на святвечір у її родині здавна.
Це мої сімейні реліквії, це шлюбна спідниця моєї бабусі, їй більше як сто років, і хустка. Це вишита вручну спідниця. Бабуся вишивала її сама, і мені дали в спадок це, і мама мені як віддавала, казала, щоб я берегла це. І я сьогодні з стравою разом представляю цей одяг, який автентичний, старовинний, стародавній, який зберігся.
Кожна із дванадцяти страв не лише традиція, а й певний символ українського Різдва, яке є сімейним святом, кажуть організатори. Тож святкувати обов'язково треба разом. І неважливо, хто звідки приїхав.
Всі дівчата, наші бібліотекарі, всі завідувачі будинків культури і клубів, кожен від себе приніс часточку хати своєї, свого дому, хто готував різні різні страви. Тобто ми не замовляли ці страви десь в ресторанах, ми спеціально вдома, в печах, всі дівчата приготували. Це особливо. Для мене це особливість, бо це об'єднує знову ж таки людей, кожен несе свою частинку. Друга особливість в тому, що ми посадили великий стіл, такий великий він дуже. І, і третє, саме тоді, коли заходив газда до хати, була тиша найтихіша з усіх. Для мене це особливість.
Познайомили переселенців із колядою. Це невід'ємна частина зимових свят. Прославляли народження Ісуса Христа всі разом. Пані Катерина, яка приїхала із Запоріжжя, каже, її переповнює і радість, і смуток одночасно.
Радість, ну, за те, що взагалі це, це свято відбулося, і е, нас тут трошки всіх зібрали докупи і показали та, е, те дійство, як має відбуватися, як має святкуватися е, Різдво. А На жаль, дуже засмучена тим, що, по-перше, завтра я не зможу сісти за одне коло зі своєю родиною, бо, на жаль, я тут перебуваю лише зі своїм чоловіком і дітьми. Вся моя родина залишається під обстрілами в Запоріжжі. Деякі з них знаходяться в окупації в Запорізькій області. І дуже засмучена тим, що е, частина моїх рідних зараз знаходяться на фронті. На жаль, частина з рідних вже загинули. І, відповідно, ми просто будемо залишати пусті стільці поруч зі столом. Бо вони з нами лише думками і більше не зможуть за... ніколи доєднатись до нашого столу. Тому ми маємо продовжувати жити, святкувати і за себе, і за них.
На святу вечерю завітав голова Надвірнянської громади, який привітав людей з різдвяними святами.
Я хочу привітати кожну вашу сім'ю, родину, кожну, зокрема, з прийдешніми різдвяними святами. Як не було важко, як би не було складно, але після довгої ночі, темної ночі приходить ранній світанок. Я хочу подякувати нашим всім Збройним силам України. Якщо б не вони, ми б дійсно не мали можливість сісти в колі найдорожчих людей.
Розпочали святу вечерю з молитви. Далі господар підкидає ложку з кутею до стелі, а це означає, що вже можна куштувати страви. Щоб добре велася господарка, на святвечір діти залізали під стіл та вигукували звуки світських тварин. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».